Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Leave. Flight. Early. Safe.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які обговорюють ранній виїзд.
Good morning. Can I help you, sir?
Good morning. Yes, I need to check out early.
Oh, your flight was early, right? Oh, your flight was early, right?
Yes, it was. Thank you for helping me. Thank you for helping me.
You're welcome. Will you leave before six?
Yes, I will. Thank you again.
Have a safe trip.
Люди мають дивне життя, їм потрібно повідомити, що вони йдуть, ще й у визначений час. У лісі ми просто йдемо, коли нам заманеться, без зайвих слів. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.